У Кривому Розі з офіційним візитом делегація представництва управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. З Кривим Рогом благодійників пов'язують роки співпраці у питаннях підтримки міської територіальної громади.
Я хотів би від всієї Криворізької громади і переселенців, біженців, котрі знаходяться в нашому місті, дуже подякувати, особливо вам персонально, пані Кароліна і всьому вашому колективу за те, що ви робите для цих людей. За час нашої плідної співпраці більше 16 тисяч людей отримали інформаційну підтримку стосовно соціальних послуг. Майже 4 тисячі людей отримали психологічну підтримку. І більше 9 тисяч отримали грошову допомогу конкретну. Уже не кажемо про ті генератори, 15 генераторів та інше обладнання, котрі у нас прийшли до Терновського центру соціального обслуговування і до металургійного територіального центру, і центру соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
Місто співпрацює з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців і у сфері оборони та захисту Криворізької громади.
Десятки тисяч, навіть сотні тисяч людей відчули цю підтримку. І Кривий Ріг буде завжди базовим для діяльності вашої чудової організації. І щиро бажаємо вам успіхів, чим би ви не займалися. І вважаю, що ви можете пишатися і розповідати потім коли-небудь онукам за вашу діяльність під час російсько-української війни і вашої допомоги Україні.
And I think that you can be proud of your
Представники управління Верховного комісара ООН у справах біженців за 10 днів відвідали 10 областей.
But for me personally, it was also important because Kryvyi Rih was the first city in Ukraine where UNHCR delivered,
Це така частина мого туру подяки, і для мене було важливо, що Кривий Ріг став такою основною зупинкою під час такого візиту. Дніпропетровська область стала єдиною, де я відвідую два міста. Відвідую Кривий Ріг, який не є обласним містом, і саме це вказує на те, що ми будемо продовжувати працювати разом з вами.
we had some trucks or a convoy with, I think it was 3,000 or 5,000 mattresses and blankets and pillows for IDPs who were arriving here in the very first days of Russia's full-scale invasion.
Кривий Ріг був першим містом на початку війни, яке отримало наш гуманітарний конвой, і всі ці речі, вони були потрібними. Це те, що я буду пам'ятати за всі ці 3,5 роки.
We had these items in our warehouse in Kiev, and we were trying to, it was a bit difficult to convince the transport company to go to the warehouse.
І я дійсно бачу, що ви у співпраці з моєю командою обізнані з нашими програмами. І я б хотіла від чистого серця висловити вам подяку за те, що ви дозволили УВКБ бути вашим партнером. Ми пишаємося цим партнерством.
Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.